Хто представить Андрія?
Тут представ?
Мене не треба представляти, я вже був в Андрія на інтерв'ю в Києві 7 років тому.
Ось ми вам дамо посилання, і ви побачите, наскільки краще ми обидва стали виглядати. Молодше,
Мудріше, мудріше.
мудріше, інтелігентніше.
Це наш партнер Андрій, з яким ми це все почали.
Андрій, скажи мені, от у мене буквально пару питань. У вас вже скоро 20 років цей конструкт, да, він працює. Що ви в нього заклали такого, що він тримається разом?
Сама основна база, якщо я правильно пригадую, ми і 7 років тому про це згадували, це базова система цінностей однакових партнерів має бути.
І як би ти їх описав?
Ми вільні, це базова цінність перша. Так. Ми чесні перед собою, ми приймаємо спільне рішення і не боїмося делегувати партнеру, якщо він хоче в якусь тему зайти і ризикнути. Довіряємо і толеруємо як успіх, так і толеруємо неуспіх.
Коли ви приймаєте рішення от колективне, у вас має бути 3 так, чи 2 так, чи як ви це обговорюєте?
Так, у нас, знаєш, з плином часу нічого не змінилось, все-таки 3 так, хоча, типу, там, по статуту, звісно, могла би більшість приймати рішення, але ми толеруємо думку партнера і даємо час, якщо партнер не згоден, дойти до стану, коли буде згода.
Я розумію. У вас немає формального голосування? Чому?
Дивись, воно формально є, але ми ніколи.
Ну це ж якесь мінімальне...
Ні, ну якщо хтось проти, ну то він має встати, сказати я проти і довести це. А якщо ти не проти, значить ти довіряєш комусь нести цей тягар. І той хтось відчуває відповідальність.
Ні, я розумію, що ви не голосуєте акціями, я маю на увазі, у вас немає формального. Питаєте, вони, ти думаєш, да, ні, ні, ну.
Ні, ну так, це дискусія, ну це не голосування.